Здоровенькі були! Ви на каналі Не бійся темряви. На даному етапі ми продовжуємо розглядати істот, яких створив великий письменник Говард Філіпс Лавкрафт. Але перед тим як почати, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. За бажанням підтримати даний проект, інформація буде в описі під відео. Також хочу нагадати про другий наш канал, посилання також знизу. Та найголовніше, не забувайте донатити на З С У. Гугі – величезні велетні, які мешкають у підземному світі країни снів. Відмінною особливістю є величезна паща, що вертикально відкривається, та передні лапи, що роздвоюються в районі ліктів. Прокляття богів обмежує їхню дієту жахливими гастами і не дає залишати підземний світ. Проте зустріч із гугом смертельно небезпечна для людини, але відомо, що гугі цураються вурдалаків, хоч і перевершують їх по силі багаторазово. Також з фізіології гугів варто зазначити те, що вони не мають голосу, що робить завдання бути вартовим вкрай небезпечним. Рендольф Картер під час своїх мандрів зумів прокрастись містом гугів у компанії дружніх йому вурдалаків, замаскувавшись під одного з них. До цього дня достеменно невідоме походження гулів. Є думка, що частина представників колись належала до людського роду, але підкорившись злу, вони почали поїдати інших людей, не гидуючи розритими могилами, через що поступово змінили вигляд. Відносно невеликі за загальними розмірами, виражено згорблені, синюватою шкірою, що щільно обтягує худорляве тіло. Голова виглядає як щось середнє між людським і собачим, паща сильно витягнута вперед, при активності з нею досить часто капає тягуча або пухирна слина. Прямих ворогів практично немає через специфічне місце проживання, за яке ні з ким не конкурують. Жертвами також можна назвати людей, що випадково потрапили під руку, а також сім'ї, де гулі підмінили чуже немовля на своє. Вміють переміщатися між нашим світом та світом снів. Живуть вони глибоко під землею. Також гулі не підкоряються стародавнім богам чи культистам. Їх цікавить лише власний голод. Люди пробуджують у них космічний голод, але не думай, що вони зло в буквальному прозовому значенні цього слова. Вони за межами відомого нам добра та зла. Але вони не є зло в нашому уявленні, тому що там, де вони живуть, немає думки, немає моралі, немає правди та неправди у нашому розумінні. Є лише чисте та нечисте. Нечисте знаходить вираз у кутах, чисте у кривих. Людина, точніше, та її частина, що непорочна, сходить до кривизни. Не смійся. Це я буквально.
Гончі Тіндалоса були вигадані, що характерно, не самим Лавкрафтом, а його другом-кореспондентом Френком Белнапом Лонгом в одноіменному оповіданні. Ця коротка історія, однак, так вразила самого письменника, що він з радістю вставив згадку про гончих у те, що шепоче у темряві. Історія Лонга досить проста. Візіонер на прізвище Чалмерс під наглядом оповідача-скептика приймає містичний наркотик, розраховуючи вийти за межі часу та розгадати таємницю появи життя. І як це зазвичай буває, все пішло не так, як потрібно. Зазирнувши далі, ніж слід, він побачив якусь незмірну жахливу правду, що стоїть за міфом про гріхопадіння. І саме тоді його відчули ті самі гончі. Далі Чалмерс гарячково намагався убезпечити себе, але оскільки у нас тут всесвітній жах, кінець трохи передбачуваний. То що це за гончі такі? Чужорідні чудовиська, які мешкають у стародавній темряві до початку самого часу та за межами простору, відокремлені від нашого континууму якимись незбагненними кутами. Втім, почувши запах людини, яка необережно потрапила в їх краї, вони цілком можуть взяти слід і переслідувати його в рідному просторовому часі, скажімо, нашу з вами сучасну землю. Наздогнавши жертву, вони її вбивають. Невідомо, чи однаковим способом, чи щоразу різними. Чалмерс був знайдений голим, обезголовленим та покритим блакитним слизом, з викладеним навколо його тіла правильним трикутником з уламків гіпсу. Гіпсом він намагався захистити свою кімнату, оскільки гончі Тіндалоса здатні рухатися лише через кути і відлякуються вигнутих ліній. Він постарався перетворити свою кімнату на кшталт кулі, скругливши всі стики площин. На жаль, землетрус зруйнував на силу зведену оборону. Зовнішність гончих – вічна загадка. Вихідна історія каже лише про підсмажених, зголоднілих тілах, появу в хмарах диму і згадує їхні мови, та ще повідомляє, що слиз, який вони залишили на трупі, є протоплазмою, що не містить анізмів. Пізніше було намальовано безліч ілюстрацій, де нерідко зберігається собача морфологія тіла з будь-якими гротескними доповненнями. Мало кому на думку спадає очевидна думка: якщо гончі ненавидять криві, чому вони повинні утримувати їх у власних тілах? Набагато логічніше, якщо вони самі складаються з кутів, являючи собою щось на зразок живих кристалів. Інша вічна загадка – саме ім'я Тіндалос та його значення. Неясно, чи це персонаж, місце або взагалі щось за межами розуміння.